І ще 5 мешканців Полтавщини поширювали проросійську агітацію в інтернеті. Цього разу у поле зору фахівців СБУ Полтавщини потрапило 5 мешканців міст Кременчук, Горішні Плавні, Миргород та Миргородського району. Ці прихильники путінського режиму розміщували у забороненій в Україні соціальній мережі контент із запереченням або виправдовуванням збройної агресії РФ проти України та глорифікували російські війська. Фігуранти на своїх сторінках закликали вклонятися російському воїну, героїзували учасників так званої Z-операції та називали захоплені Росією території визволеними. У межах раніше відкритих кримінальних проваджень СБУ провела обшуки за місцями проживання зазначених осіб і вилучила телефони та комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. За дописом прес-служби СБУ Полтавщини, наявність у публікаціях виправдовувань та заперечень збройної агресії РФ проти України, а також глорифікації її учасників підтверджено експертизою, ініційованою спецслужбою. Слідчі СБУ під процесуальним керівництвом прокурорів повідомили усім 5 особам про підозру за частиною 2 статті 436-2 Кримінального кодексу України. Їм загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією майна або без такої.